Сміливість — це коли ти переборюєш страх. Ну, наприклад, я недавно був в Ужгородському замку, і мені було страшно, але я переборив свій страх, і мені більше не було страшно, а навіть мені було круто. Там ми були на квесті, і там так було цікаво, але потім ми пішли в кімнату одної жінки, і там її ходив дух за нами, і там було страшно, а те, що був дим, і нічого не було видно.
І як боров страх?
Ну, переборов, уже два рази зайшов в ту кімнату, а то ми там шукали обручку. Коли ти хочеш мету здобути, тоді це теж сміливість, а то ти не здаєшся і далі йдеш і здобуваєш свою мету. Я думаю, тому що вони, по-перше, не виспалися, по-друге, тому що в них недобрий настрій, а по-друге, тому що вони не по-третє, тому що вони не можуть щось зробити, а по-четверте, а то вони ж хочуть щось солоденького. Заспокоїти треба їм давати песика або щось, якусь тваринку прикольну, або котика, або песика, і їх заспокоїть. Да, часто серджусь. Наприклад, в мене не виходить щось зробити, то я не здаюся, а далі роблю, але я вже злюся і не можу це зробити, але потім заспокоюсь, і в мене це все виходить. Моя мама сердиться, коли ми не робимо те, що вона нас просить. А тато взагалі не сердиться. Я думаю, що він живе на небесах, живе в наших серцях і живе повсюди. Він, наприклад, коли серце, тоді ви робите якусь добру справу або допомагаєте людям.
А на небі що робить?
А на небі він, не знаю.